Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо казку "Захистимо природу разом".
Хлопчик Олексій любив проводити свій час на березі моря, але цього разу, коли він підійшов до води, то побачив жахливу картину. Молода черепаха заплуталась в пластиковому пакеті, який люди викинули в море. Олексій відразу підбіг до черепахи і думав, як їй допомогти. Батьки завжди вчили Олексія берегти природу, і тепер він розумів, що його обов'язок врятувати цю беззахисну морську істоту. Він обережно підійшов до черепахи, намагаючись не злякати її, і почав розрізати пластиковий пакет. Це було непросте завдання, оскільки пластик сильно обмотав черепаху, і вона була дуже налякана. Олексій попросив допомоги у своїх батьків, і далі вони працювали разом. Поступово родина звільнила черепаху від пакету, і вона швидко кинулась в море. Хлопчик дивився, як вона вільно пливе глибше в воду. Олексій відчув справжню радість, знаючи, що врятував життя цій прекрасній черепасі. Після того випадку Олексій обіцяв собі, що він ніколи не залишить сміття на березі моря і навчить інших робити те ж саме. Він розумів, що море – це не просто гарний краєвид, але й дім для багатьох тварин, яким потрібна наша допомога та захист. Через кілька днів після великого шторму на морі Олексій знову вийшов на прогулянку. Але цього разу, коли він підійшов до води, щось привернуло його увагу. Це було багато різного сміття, яке плавало в морі. Він побачив пластикові пляшки, мішки, пакети та інші відходи, які несло до берега. Олексій подумав, що море саме викине це сміття на берег, а потім його приберуть. Проте, коли він придивився уважно, то побачив, що деякі сміттєві відходи плавали поруч з рибками та іншими морськими істотами. Він побачив морських птахів, які намагались їсти пластик, думаючи, що це їжа. Також Олексій помітив риб, які отруювались сміттям, що плавало поруч з ними. Олексій відчув сильний гнів та смуток від того, що люди так недбало ставляться до природи. Олексій зрозумів, що самостійно боротися з забрудненням моря буде дуже важко, тому він вирішив зібрати команду друзів та однодумців, щоб спільно прибрати берег від сміття та попросити водолазів допомогти в очищенні моря від пластику. Спочатку він поговорив зі своїми близькими друзями та родичами, розповів їм про проблему забруднення моря сміттям та небезпеку, яку це становить для природи. Вони всі відразу ж підтримали ідею Олексія і вирішили приєднатися до команди.
Збираючи команду, Олексій організував зустріч, на якій вони обговорили свій план дій. Вони розподілили обов'язки і визначили, якими ресурсами можуть розпоряджатися. Деякі з друзів взяли на себе відповідальність за пошук та закупівлю необхідного обладнання для прибирання, інші дізнались про можливість отримати підтримку від місцевої влади. Після цього Олексій звернувся до місцевих водолазів та дайверів. Він розповів їм про нагальну потребу в очищенні моря від пластику та про те, як це може врятувати морських істот. Водолази, засмучені станом речей, вирішили допомогти. Разом з командою друзів та водолазами Олексій почав роботу. Команда була забезпечена всім необхідним обладнанням, таким як рукавички, мішки для сміття, граблі та відра. Водолази використовували своє дайвінгове обладнання та спеціальні мішки для збору пластику під водою. Команда розробила план дії, визначила конкретні ділянки берега та місця під водою, які потребували очищення. Олексій розподілив завдання між учасниками, враховуючи їхні навички та досвід. Дорослі і діти працювали на березі, збираючи сміття, яке було видно на поверхні. Вони ретельно перевіряли всі куточки пляжу. Зібране сміття сортували на пляжі, відокремлюючи пластик від інших матеріалів. Потім дорослі вивозили сміття на спеціальних авто для подальшої утилізації та переробки. День був дуже насичений та продуктивний. Друзі привели до ладу велику ділянку суші та моря. Олексій був впевнений, що важливо розповідати дітям про необхідність берегти природу та правила сортування сміття. Щоб це зробити, він вирішив організувати освітній урок для місцевої школи та дітей з дитячого садочка. Олексій ретельно підготував урок, зібравши інформацію про вплив сміття на природу та море. Він використовував фотографії та ілюстрації, щоб діти краще розуміли, як сміття шкодить природі. Олексій запитав у дітей: хто знає, що таке сміття в морі або океані і чому це проблема? Деякі діти відповіли на це питання, говорячи про те, що сміття в океані може шкодити морським істотам і природі. Чи бачив ти колись сміття на березі? – запитав Олексій у хлопчика Олега. Так, на жаль, я бачив сміття на березі моря або у воді багато разів, засмучено відповів Олег. Чому, на вашу думку, люди викидають сміття в море? – запитав Олексій. Я вважаю, що це погане ставлення до природи, сказала дівчинка Ганна. А я вважаю, що люди не бачать поруч сміттєвих контейнерів і не хочуть нести сміття далеко, відповіла Оля.
Що, на вашу думку, може статися з морськими істотами, якщо вони споживають пластик або інші відходи, продовжив Олексій. Діти називали різні негативні наслідки для морських істот, такі як отруєння, травми і навіть смерть. Як ви думаєте, чим можемо ми допомогти природі? Запитав Олексій. Нам треба берегти природу, завжди викидати сміття в контейнер, а ще краще сортувати сміття по різних контейнерах, сказала Олеся. А я вважаю, що треба зменшити використання пластику, додав Олег. А яка відповідальність лежить на нас з вами? Продовжив Олексій. Діти висловлювали свої думки про те, що кожна людина має бути відповідальною та берегти природу. По завершенню уроку Олексій закликав дітей стати захисниками природи. Він запропонував їм долучатися до прибирання берега та моря разом із ним і його командою, а також розповідати своїм друзям про важливість берегти природу. Олексій сподівається, що цей урок надихне дітей діяти в інтересах природи та стане початком їхньої екологічної свідомості. Діти тепер завжди викидають сміття лише в належному місці. Вони навчають своїх друзів і навіть сторонніх людей, що важливо викидати сміття в смітник і берегти природу. Вони впровадили цю звичку в своєму повсякденному житті та допомагають зберігати чистоту в своєму місті. Чисте море тепер виглядає неймовірно привабливо. Замість пластикових бутилок та сміття на поверхні води тепер можна побачити лише веселі морські хвилі та рибок, які граються.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всіх обіймаємо!